Слава Україні та слава З С У! В Одесі шосте червня, тисяча сто дев'яносто дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень поруч з Одесою літало декілька російських розвідувальних дронів, а вночі вже четверту добу поспіль вони випустили іранські шахеди сюди на Одещину, знову в район Білгород-Дністровського та Ізмаїла, як завжди, декілька десятків дронів. На жаль, знову був один чи два прильота, але цього разу без жертв. Є руйнування. Загалом росіяни випустили минулої доби аж чотириста сім дронів, сто дев'яносто дев'ять збито і сто шістдесят дев'ять подавлено ребом. Також росіяни цієї ночі атакували Україну крилатими ракетами зі стратегічної авіації. тридцять шість ракет запустили, тридцять з них збито. Також ще були балістичні ракети, шість штук, чотири з них вдалося збити. Дві крилатих ракети, там дві з двох збито. І ще також росіяни запустили одну протирадіолокаційну ракету. Її, на жаль, збити не вдалося. Досить багато прильотів по Україні після ракетно-дронової атаки від росіян. В Києві чотири загиблих людини, ще більше десяти травмованих. І також ракети і дрони долетіли аж до Луцька. Там є прильоти, наче без загиблих. Також ще до Тернополя долетіло, там теж травмовані, наче без загиблих. Ну і є руйнування. Щодо Миколаївщини, там одного разу була атака еф пі ві дроном від росіян і більше ніяких обстрілів не було. Ні прильотів дронів, ні ракет. Ну і на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Без загиблих, десятеро травмованих людей. Але цієї ночі й дрони летіли на Росію, і там є смачні прильоти на військових аеродромах з гарними вибухами. Чекаємо ще на такі новини.